Про нове життя українського спорту в нових умовах будемо говорити далі. У цій студії маємо гостей: Ростислав Білінський, заслужений майстер спорту України з веслування, і Михайло Поцюрко, заслужений тренер України з веслування. Вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава!
Добрий вечір.
Героям слава!
Ми бачили в цих кадрах в сюжеті Алли Васьковської і кадри із веслування. Як взагалі веслування пережило цей період після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? Як ви зустріли війну?
Ну, звичайно, важко було, ніхто не очікував таких подій, які сталися на двадцять четверте лютого. Ми на певний час, ну, три тижні було призупинено повністю процес тренувань. Е, Трохи дітей виїхало за кордон з батьками в зв'язку з такими обставинами, але через три тижні ми вже помаленьку почали пристосовуватись до нових реалій і повертатися до наших тренувань.
Угу. Ми бачимо якраз кадри, як тренуються хлопці і дівчата на воді. Ну, у вас є перевага, ви можете тренуватися на свіжому повітрі, і це вам дуже допомогло під час пандемії коронавірусу, коли була повна заборона, але у вас, в принципі, умови сприяли. А під час війни це також було таким вашим козирем чи ні?
Під час війни, та, звичайно, ми були трошки далі, база знаходиться далі від міста, і вийти на воду, на свіже повітря, прокататися. Як, ну, при коронавірусі це одне було питання, при війні, при війні. Та, звичайно, було козирем. Звичайно, ми могли віддалитися від Львова.
Це не закрите приміщення близько далі.
Далі не закрите приміщення, і нам, ну, все сприяло.
Угу.
Ми сьогодні під час ефіру говорили про те, що на Львівщині найбільше внутрішньопереміщених осіб. Тож питання таке, ці люди, звісно, що долучаються до різних спортивних секцій. Я, чи є такі спортсмени у веслуванні? І якщо так, то е, яка географія цих людей?
Так, звичайно, є і не тільки у веслуванні, в інших видах спорту. Так як я працюю в фаховому коледжі спорту, він став таким, ну, можна сказати, притулком для спортсменів і, і боксерів, і веслувальників, і легкоатлетів. Е, навчаються діти в нас е, з Миколаєва, з Херсону, зокрема веслувальники, які в нас є <clears throat> в училищі, в, перепрошую, в коледжі.
Ну і на базі також тренуються, так розуміємо?
Так, і звичайно, вони тренуються на базі в нашій школі.
Угу.
От коли почалася війна, то ми всі так, знаєте, так стали. Спочатку шок, а потім кожен хто що може. І так і український спорт. Спочатку, ви кажете, ви три тижні, інші спортсмени там теж хто скільки днів е, перечекав і почали працювати е, над, над, над нашою перемогою. Хто в чому. От і почалися закордонні змагання. За ці, е, за цей рік Великої війни е, українські веслувальники які значні такі перемоги здобули і чи є серед них вихованці саме з Львівщини?
Так, звичайно, <clears throat> національна збірна команда України на той час готувалася за кордоном в Туреччині. Ну, звичайно, коли почалося вже повномасштабне вторгнення, вони не поверталися на Україну. Вони з Туреччини поїхали на навчально-тренувальні збори в Болгарію, частина, частина в Румунію, і там готувалися. На травень місяць <clears throat> е, ті сторони, які приймали, Болгарія, Румунія, вони вже не могли більше утримувати наших спортсменів. І значна кількість повернулася на Україну, і, зокрема, до нашого міста, до Львова. І безпосередньо підготовку до чемпіонату Європи серед юніорів та молоді до двадцяти трьох років вони проходили в нашому місті Львові на озері Наварія.
Ну, а от за цей період від початку е, великого вторгнення були якісь змагання міжнародні, де наші спортсмени з веслування показали дуже хороші результати?
Так, це цей самий <clears throat> чемпіонат Європи, який проходив в Сербії, в Белграді. Наша учениця Терета Валерія посіла там третє місце в каное двійці. <clears throat> На п'ят...
Це вихованка саме львівської школи?
Так, так, так. Це вихованка львівського веслування. Також була Осіпчук Христина, яка завоювала медаль по юніорах.
Угу.
Так що загалом був є.
Нам є ким пишатися і в, в, в плані веслування. Так.
Однозначно. Ростислава, ви ж в минулому теж спортсмен серйозний, який здобували медалі на міжнародних змаганнях. Ми, коли дивилися сюжет, одна із тем цього сюжету – це протистояння російському спорту на міжнародній арені зараз. Які стосунки між веслувальниками українськими і російськими були, взагалі чи такі були, і які є на сьогодні?
Ну так, зі своєї пам'яті, як спортсмена, я би сказав, ну завжди якось, ну, з, з, з веслувальниками Росії були такі натягнуті завжди у нас якісь, ну, такі стосунки, так.
Угу.
Привіт, привіт і все. Зараз, зараз розуміючи ситуацію, е, як би правильно сказати, спорт, спорт завжди він, ну, в політиці теж відігравав велику, велику роль і, і тепер, тепер при такій ситуації, ну, не може бути спорт по, поза політикою.
Як є.
І тому е, так якби участь, участь так і, так і немає, вони тільки стали гіршими, тільки, тільки гіршими, ні в якому разі не кращими.
Як не було стосунків, так і немає. Так?
Дехто там, деякі спортсмени це там розуміють, ну, деякі не розуміють, але те, що, те, що зараз відбувається, і допускають там певні федерації, допускають спортсменів до е, змагань, е, ну, ми вважаємо це неправильно.
Від глобального я пропоную до локального. Нам вдається не лише переживати цю війну, а й розвиватися. Вам, зокрема, один із найкращих елінгів для човнів в Україні з'явився саме в час війни на вашій тренувальній базі. Поділіться таємницею, як вдалося попри війну реалізувати цей проєкт.
Ну, таємниці, та таємниці немає. Це, звичайно, співпраця, хороша співпраця з управлінням молоді та спорту.
Давайте так, для наших глядачів, хто не знає, що таке елінг, чи як правильно, правильно я називаю?
Елінг – це так, якщо простими словами, гараж для човна.
Простими, так. О, все, підходить.
Гараж для човна. Куди спортсмени після тренування е, кладуть свої човни, так якби залишають їх
Угу.
На відпочинок.
е, на ночівлю, на відпочинок, паркують.
Паркуючи. Угу.
Угу.
Елінг. Елінг, ну це дуже так, якщо взяти зараз там під час війни в Україні, для нас це, ну, така взагалі подія, будівництво елінга. Дякуючи управлінню спорту і хорошій комунікації з начальником управління спорту Романом Хім'яком, вдалося, вдалося побудувати елінг, і який, який в Україні, я вважаю, є одним з найкращих.
Тобто, якщо ми з Яриною купимо собі човна одного на двох, нашим нам кожній по човну, то можна
Ну, ми з, з тобою явно човна не купимо в найближчий час, бо я коли подивилася і поцікавилася цінами на човни для веслування, то можна машину швидше купити, ніж човен для веслування.
не купимо. Але де ставити, якщо щось, ми будемо мати.
Припаркувати та буде де.
Є, місця є, є вільні. Елінг великий, місць багато.
Доведеться тоді, доведеться тоді і веслуванням займатися.
Човна, правда, нема.
Е, ну і до серйозного, крім елінгу з інфраструктурних проєктів, які ви ще собі завдання ставите на дві тисячі двадцять третій і в розвитку, мається на увазі інфраструктурному, для того, щоб поліпшувати умови для тренування спортсменів, і в спортивних результатах? Чи будуть якісь серйозні змагання на міжнародній арені, зокрема, на яких будуть виступати львівські веслувальники, і які завдання перед ними стоять?
Ну, елінг – це добре, але тепер ще потрібно вдосконалювати і далі базу. Це інфраструктура взагалі, це і спортивний майданчик, який є на території бази, територія взагалі бази. Ну, а на двадцять третій рік в нас завдання, звичайно, амбітні. З двадцять четвертого — двадцять восьмого <clears throat> квітня відбудуться перші всеукраїнські змагання офіційні. Це Кубок України пам'яті олімпійської чемпіонки Юлії Рибчинської. Він буде проходити в місті Умань. У нас завдання якнайбільше, щоб наших учнів потрапило до складу збірної команди України, де вони будуть вже пос-, проходити безпосередньо підготовку до чемпіонату Європи та чемпіонату світу серед юніорів та молоді, ну і, звичайно, серед дорослих.
Угу. Угу. А щодо міжнародних змагань?
Ну, потрібно спочатку попасти в
Відібратися в збірну команду.
Спочатку треба підготувати інфраструктурні проекти наступні, <laughs> оновити ще більше бази, підготувати спортсменів, увійти в національну збірну і тоді брати участь.
збірну.
Ну, бажаємо вам успіхів і більше медалей, і проходження прохідних місць до національної збірної. Нашим глядачам нагадаємо, що в студії з нами були Михайло Поцюрко, заслужений тренер України з веслування, і Ростислав Білінський, заслужений майстер спорту України з веслування. Говорили про те, як відроджується спорт після початку повномасштабного вторгнення.